Доброго дня! Вітаю всіх на нашому каналі. Ми з вами продовжуємо цикл лекцій із біології клітини. Тема сьогоднішньої лекції – клітинний цикл. Отже, клітинний цикл поділяється на два періоди. Це інтерфаза і, власне, поділ клітини. Інтерфаза, як ви знаєте, це проміжок між двома поділами клітини. І найважливіша подія, яка відбувається в інтерфазі, це реплікація Д Н К. Реплікація, тобто самоподвоєння молекули Д Н К. А оскільки в хромосомах еукаріотичних клітин Д Н К завжди пов'язана із білками, які називаються гістони, то можна замість терміну реплікації Д Н К також вживати термін реплікація хромосом. І те, і те буде правильно. Розглянемо, як відбувається поділ клітини. Поділ клітини, в свою чергу, поділяється на два періоди. Це мітоз і цитокінез. Мітоз. В строгому сенсі мітоз – це поділ клітинного ядра. Іноді вживаю термін мітоз відносно до цілого поділу клітини, але коли мова йде саме про біологію клітини, коли треба бути точним у термінах, то запам'ятайте, будь ласка, що мітоз – це поділ клітинного ядра. І цей процес поділяється на чотири фази, які ви бачите на слайді. Це профаза, метафаза, анафаза і телофаза. На цьому рисунку послідовно видні ці фази. Звичайно, це просто дається для загального уявлення. А далі ми будемо розглядати кожну фазу в деталях. Почнемо з першої фази – профаза. Досить багато подій відбувається, але всі ці події, вони мають свою біологічну причину і біологічне значення. Тобто всі ці фази відбуваються тому, що так треба, інакше мітоз не зможе відбутися. Розглянемо кожну подію окремо. Перша – це конденсація хромосом. В період інтерфази хромосоми існують у розкрученому вигляді. Якщо взяти сукупність хромосом в ядрі, то вони виглядають як спутаний клубок. Для чого відбувається конденсація? А для того, щоб в свій час в анафазі хромосоми змогли розійтися до полюсів клітини, не заплутатися один біля одної.
Наступна подія – утворення веретена поділу. Ну, веретено поділу – це саме і є той тягар, той механізм, який і розтягає хромосоми до полюсів. Хоча є інші моделі того, що відбувається в анафазі. Є точка зору, що мікротрубочки нікого не розтягають, а хромосоми самі карабкаються уздовж мікротрубочок веретена поділу. Ну, ми казали про те, що в динаміці, як це відбувається неозброєним оком і озброєним оком, побачити неможливо, всі ці дані мають непрямий характер, то, в принципі, от механізм розходження хромосом навіть на даний день залишається відкритим. Наступна подія – розходження центріолей до полюсів клітини. Ну, це зрозуміло. Чому? Тому що на минулій лекції ми казали, що центріолі – це і є центри організації мікротрубочок. Тобто веретено поділу воно відростає саме від центріоли, що розійшлися до полюсів. Наступна подія – це зникнення ядерної оболонки. Зрозуміло чому, тому що хромосоми мають розійтися до полюсів, а якби ядерна оболонка не зникла, не розчинилася, вона просто не пускала ці хромосоми рухатися до полюсів. Ну і нарешті відбувається зникнення ядерець. Ну, це єдина подія, яка відбувається, як кажуть, по ходу, тобто вона не для чого, а чому? Тут інше питання. От е, стосовно попередніх подій ми казали, для чого, який в цьому біологічний сенс. А зникнення ядерець тут питання чому? Тому що ядерця утворюються певними ділянками хромосом, так званими ядерцями-організаторами. І оці фрагменти, ці локуси, вони працюють тільки тоді, коли хромосома у розкрученому вигляді. Коли хромосоми конденсуються, ці ділянки, ядерцеві організатори, припиняють працювати. І тому, як наслідок, відбувається зникнення ядерець. Рисунок профази, який демонструє нам ті події, про які ми щойно говорили. От конденсована хромосома, звичайно, це не справжня хромосома, а комп'ютерна графіка, там всередині Д Н К, вона пов'язана з білками-гістонами. Ми розглянули з вами профазу. Наступна фаза – це метафаза. Метафаза, ну, менше подій тут відбувається.
А саме такі. Хромосоми розташовуються в екваторіальній площині клітини. Краще казати не по екватору, а саме у площині, бо клітина вона не пласка, а клітина вона тривимірна, і тому термін площина тут більш доречний. Тобто хромосоми, як на таці, розташовуються в екваторіальній площині по одній. Тобто вони не з'єднуються, як ми потім побачимо, в мейозі з гомологічними хромосомами, вони розміщуються в цій площині індивідуально. Наступна подія – це приєднання мікротрубочок веретена до центромер, тобто до спеціальних ділянок хромосом, за допомогою яких хромосоми потім будуть розходитись. Це центріолі, дві центріолі, від яких відростають мікротрубочки. І мікротрубочки приєднуються до спеціальної білкової структури, яка розташована на центромері, і саме до цієї структури приєднуються мікротрубочки веретена поділу. Називається ця білкова структура кінетохор. На цьому слайді ви бачите реальну фотографію, звичайно, підфарбовану спеціальними барвниками, щоб було красиво, але це справжня клітина під мікроскопом на стадії метафази. Наступна фаза – це анафаза. Під час цієї фази відбувається всього-навсього одна подія, але вкрай важлива. Це розходження хроматид до полюсів клітини. Ну, слід зазначити, ми казали, що в інтерфазі відбувається реплікація хромосом, тобто самоподвоєння. Ну, таким чином, хромосома після реплікації складається із двох молекул Д Н К, які історично називають хроматиди. А потім хроматиди розходяться до полюсів клітини. І як вони вже від'єдналися одна від іншої і вже добре видимі як окремі індивідуальності, то на них вже кажуть сестринські хромосоми. А коли вони зліплені, коли ще разом, то це ще хроматиди. Ну, у цей вирішальний момент, коли хроматиди розійшлися, і вже можна називати сестринськими хроматидами, коли вони чітко видимі по окремості. Також реальна фотографія живої клітини, де відбувається розходження хромосом до полюсів клітини. І остання фаза мітозу називається телофаза. Образно її називають профаза навпаки. Чому? Тому що події, які відбуваються в телофазі, вони прямо зворотні тим подіям, які відбувалися у Профазі. Значить, знову давайте повернемося до профази і зробимо цей переворот. Якщо у профазі була конденсація хромосом, то в телофазі що відбувається? Деконденсація хромосом. Тобто хромосоми, які мають гени, знаходяться в робочому своєму стані, в сенсі, що їхні гени експресуються науковою мовою, тобто проявляються, за допомогою їх інформації синтезуються білки і так далі. Так от, звичайно, для того, щоб хромосоми знову запрацювали, їх треба розкрутити. Тобто вони скручуються у зв'язку з виробничою необхідністю розійтися до полюсів дочірніх клітин. А в телофазі вони набувають свого робочого деконденсованого вигляду. Якщо тут утворюється веретено поділу, то в телофазі воно, звичайно, зникає. Центріолі повертаються на своє звичне місце. Центріолі є частиною клітинного центру, а тому він і називається центром, що центріолі знаходяться в центрі. Тобто вони з полюсів повертаються приблизно до центру клітини. Знову формується ядерна оболонка, бо це є захистом для хромосом. Ну і, відповідно, знову виникають ядерця. Таким чином, на цьому поділ ядра закінчується. На цьому поділ ядра закінчується, але це тільки ядро поділилося, утворилось два дочірніх ядра. Наступний період, який відбувається, називається цитокінез. Це поділ самої цитоплазми. Цей механізм відрізняється у тварин і у рослин. На цьому рисунку зображено, як відбувається цитокінез у тваринної клітини за допомогою так званого скоротливого кільця, contractile ring англійською мовою, яка утворює борозду поділу. Ну і класична аналогія, яка навіть є в Вікіпедії, значить, то є це класика жанра, що ем, скоротливе кільце, воно працює таким чином, як у стародавні часи мотузка перехватувала гаманець, тобто от, така аналогія демонструє механізм роботи скоротливого кільця. І потім цитоплазма передавлюється, ну, приблизно посередині і утворюються дві дочірні клітини. Але це можливо у тваринних клітин. У рослинних клітин вони не можуть так от, немов би мотузкою перехопитись посередині. Чому? Тому що рослинні клітини мають зовні cell wall, тобто нашою мовою це клітинна стінка, основним компонентом якої є целюлоза. Так що такий механізм, як тваринна клітина, для рослинної є неможливим.
Який вихід? Вихід такий, що нова клітинна стінка формується за допомогою комплексу Гольджі посередині, в центрі. Потім ці пухирці, в яких знаходиться целюлоза, зливається, утворюється пластинка, спеціальна пластинка, яку називають фрагмопласт. І таким чином рослинна клітина немовби поділяється із середини. В чому ж полягає біологічне значення мітозу? Полягає воно в тому, що мітоз забезпечує рівномірний розподіл генетичного матеріалу між дочірніми клітинами. Тобто кожна дочірня клітина отримує таку кількість хромосом, яка містилася у материнській клітині. Тобто повний набір генів отримує кожна дочірня клітина. Це у нас був мітоз. Ну і, звичайно, коли ми говоримо про мітоз, логічно і плавно переходимо до такого питання, як мейоз. Ну, часто кажуть, мейоз – це поділ клітини і так далі. Хоча на мейоз неможливо сказати, що це поділ клітини. Чому? Тому що мейоз складається з двох поділів. На два поділи не можна говорити, це поділ. А як же говорити? От подивіться, будь ласка, правильну дефініцію, тобто визначення мейоз – це процес із двох поділів, який складається з двох поділів, можна додати, внаслідок якого кількість хромосом зменшується вдвічі. Тепер розглянемо ці поділи послідовно. Значить, в клітині є гомологічні хромосоми, це парні хромосоми, що мають подібну будову і однаковий набір генів. Це була така коротенька передмова перед першим поділом, щоб нагадати вам, що таке гомологічні хромосоми. І так, мейоз перший. Значить, в принципі, відбуваються всі ті події, що і в мітозі. Знову їх не варто перелічувати, то конденсація хромосом, зникнення ядерної оболонки тощо. Все це є, ну без цього ніяк при будь-якому поділі. Але тут ще додаються дві події, які характерні лише для мейозу, а саме кон'югація і кросинговер. Що таке кон'югація? Це по-простому з'єднання хромосом. З'єднання відбувається за допомогою досить складної структури, яка називається синаптонемний комплекс. Детально ми його будову розглядати не будемо, а просто ви можете подивитись на рисунок. Тут є петлі із Д Н К, тут є спеціальні вузли, є горизонтальні елементи, тобто досить наворочений комплекс, який забезпечує точне з'єднання кінців хромосом. Для чого? А для того, щоб відбулася наступна подія, і вона відбулася так, як слід. Яка ж це наступна подія? Називається кросинговер. Це обмін ділянками між гомологічними хромосомами. І оцей обмін, він повинен відбутися рівноправно, рівноцінно. Є така, таке порушення, яке називається нерівний кросинговер. Це коли відбувається якийсь негаразд з цим синаптонемним комплексом, тобто він не спрацьовує так, як треба, і хромосоми вони не точно з'єднуються своїми головами і хвостами, тобто своїми кінцями, а відбувається якийсь зсув. І тому, значить, в одній хромосомі буде більше генів, в одній хромосомі, в іншій хромосомі буде менше генів. Тобто це, відповідно, дуплікація генів і делеція генів. Тобто це хромосомні мутації. Ну, як все гаразд, то гомологічні хромосоми обмінюються рівними за довжиною ділянками, тобто відбувається ем, рекомбінація генетичного матеріалу, перетасовка. І потім йде метафаза. Метафаза один, тобто метафаза першого поділу. В чому відмінність із мітозом? Ми казали, що в площині розташовуються хромосоми по окремості саме в мітозі, а у мейозі в екваторіальній площині розташовуються пари гомологічних хромосом. Тобто вони розташовуються в з'єднаному вигляді, і отакі пари називаються біваленти. На цьому рисунку зображено ось після того, як відбувся кросинговер, тобто різними кольорами різні ділянки позначені, і розташовуються біваленти, тобто пари гомологічних хромосом у площині екватора. Анафаза перша. Ну, те саме, хромосоми розходяться до полюсів клітини. Ну, те да не те. Е, нагадаю вам, що в мітозі до полюсів розходилися сестринські хроматиди, а тут розходяться повністю гомологічні хромосоми, кожна з яких, в свою чергу, складається з двох хроматид. Розійшлися. Але через те, що розходяться не хроматиди, а цілковиті гомологічні хромосоми, то зрозуміло, що було дві хромосоми, вони розійшлися до полюсів, і на кожному полюсі кількість хромосом буде вдвічі меншою. Закінчується перший поділ тим, що Формується два ядра, і в кожному ядрі буде гаплоїдний набір подвоєних хромосом, тобто хромосом, які складаються з двох хроматид. Але скільки б їх там не було, цих хроматид, хоч сто, ми рахуємо хромосоми, а хромосом буде кількість вдвічі менша, тобто гаплоїдний набір. І врешті-решт відбувається цитокінез, як було в попередньому питанні. І на цьому перший поділ мейозу завершено. Цей поділ, перший поділ мейозу називають редукційний поділ. Чому? Тому що редукція – це зменшення. Тут відбулася редукція в тому сенсі, що кількість хромосом зменшена вдвічі. Була у нас на старті одна клітина з диплоїдним набором, а після першого поділу утворились дві клітини з гаплоїдним набором. Ну, далі буде вже простіше. Наступає мейоз другий, який протікає точнісінько так, як і мітоз. І оскільки кількість хромосом внаслідок другого мейозу не зменшується, то його називають екваційний поділ. Ну, є таке англійське слово equation, тобто це рівняння. Ну, екватор, також однокорінне слово. Тобто рівномірний поділ. Гаплоїдний набір був, і так він залишається, але ем, після того, як сестринські хроматиди розійшлися, у цьому гаплоїдному наборі кожна хромосома буде одинарна, тобто складатися з одної молекули Д Н К. І у підсумку мейозу утворюється чотири клітини з гаплоїдним набором. Ну, чотири, тому що було два поділу. Після першого поділу дві, після другого поділу вже чотири. Для чого ж в природі придуман мейоз? Яке його біологічне значення? Ну, по-перше, підтримання видової сталості числа хромосом. Це простіше пояснити так, що якби перед заплідненням кількість хромосом не зменшувалась, то в кожному новому поколінні вона збільшувалася вдвічі. Ви добре знаєте, що у тварин внаслідок мейозу утворюються гамети, тобто статеві клітини, яйцеклітини і сперматозоїди. І треба зробити так, щоб в цих статевих клітинах, у цих гаметах хромосомний набір був гаплоїдний. А потім вони зливаються, утворюється зигота, а в зиготі вже відновлюється нормальний диплоїдний набір хромосом. Тобто мейоз, він запобігає збільшенню кількості хромосом двічі у кожному поколінні. І друге значення – це те, що внаслідок кросинговеру утворюються нові комбінації алелів, тобто різних форм, різних генів.
І от ці нові комбінації в процесі еволюції е, можуть бути різними. Тобто ця комбінація може нічого не дати, бути нейтральною, може навіть певну шкоду принести. Тобто це е, комбінаторика, як кажуть у математиці. І як карта ляже, як то кажуть, а може вона лягти дуже добре для організму, тобто ці нові комбінації алелів можуть випадково виявитися вигідними у змінених умовах довкілля. На цьому дякую вам за увагу. Підписуйтесь на наш канал, будь ласка, ставте лайки, розповсюджуйте це відео. Дякую всім за увагу і до побачення.